Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Зв'язок із громадянами, поліція та екстрена служба розповіли, як працюють внаслідок збою у мережі «Київстар». Вогнегасники, запасні виходи та системи оповіщення. Рятувальники проводять інструктажі з представниками храмів Рівненщини щодо пожежної безпеки. Рівненський волонтер передає гідрокостюми бійцям на передову. Їх військові використовують, форсуючи водні перешкоди. Наколядоване віддадуть для лікування поранених військових. Рівненський зірковий вертеп готується до благодійного збору.
Алло, Рафалівка? Е, ви в нас не в мережі, запишіть, будь ласка, виклик.
Масштабний збій у роботі мобільного оператора «Київстар» суттєво не позначився на роботі Рівненського центру екстреної медичної допомоги, каже диспетчер Володимир Мартинчук. За його словами, дзвінки приймають у штатному режимі.
Кількість дзвінків суттєво не збільшилася, не зменшилася в межах тієї норми, що було і до того. Це говорить про те, що люди знаходять альтернативи, альтернативні джерела, за якими можна зв'язатися з нашою службою.
У нас, наприклад, всі бригади мають телефони і планшети, практично всі мають дубль оператор. Там проблема тільки в одному була, що не всі бригади знають, як перемкнути з одного оператора на іншу карточку. Ну, ми розіслали вчора ще всім інструкцію візуально, щоб всі ознайомилися. Хоча, можу сказати, я так передивився вчора навіть ввечері кілька дзвінків Київстару до нас і потрапили, не знаю, якимсь чудом.
З моменту збою у роботі «Київстару» у поліції Рівненщини почали функціонувати додаткові номери телефонів для приймання повідомлень та дзвінків громадян через месенджери, розповіла Суспільному пресофіцерка Юлія Дуднік.
Аби звернутися до правоохоронців, громадянам необхідно підключитись у доступних місцях до мережі Wi-Fi. Крім того, у звичайному режимі працює спецлінія сто два. Кількість повідомлень за цей час не зросла.
Скористатися безперебійним інтернетом можна у дванадцятьох бібліотеках, які є на території Рівненської громади. За словами директорки обласної бібліотеки Валентини Ярощук, поки суттєвого збільшення відвідувачів у них немає.
В бібліотеці є Wi-Fi, тому що у нас інтернет не від Київстар. Можна, навіть проживаючи в сусідніх будинках, прийти в бібліотеку, не записуючись, але підключитися до Wi-Fi і здійснити якісь переговори. Але е, хочу вам сказати, що якщо подивитися, скільки людей приходило в ці дні, То їх приходило менше і скоріше із-за того, що було на вулиці дуже слизько.
За інформацією прес-служби міської ради, інтернетом також забезпечені всі пункти обігріву. Максим Коломис, Олег Степанюк, Дмитро Сидор. Суспільне новини Рівне.
Кабмін погодив кандидатуру нового голови Рівненської обласної держадміністрації. Раніше цю посаду займав Віталій Коваль. Як повідомив постійний представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук у своєму телеграм-каналі, нині посаду може обійняти очільник Рівненської райдержадміністрації Олександр Коваль. Офіційного указу про призначення на сайті президента станом на вісімнадцяту нуль нуль тринадцятого грудня немає. Олександр Коваль телефоном Суспільному сказав, що наразі він проходить спеціальну перевірку і будь-які коментарі щодо призначення надаватиме після офіційного указу президента. Нагадаємо, двадцять третього листопада Володимир Зеленський офіційно звільнив Віталія Коваля з посади голови Рівненської О Д А. Натомість посадовець очолив Фонд держмайна України.
На те місце, яке горить, на те об'єкт, який горить, направляємо вона цей рукав і натискаємо на важіль. Звідти буде виходити під великим тиском порошок.
Рятувальники проводять інструктаж щодо правил пожежної безпеки у костелі святого Йоанна Павла Другого. Профілактичні бесіди у культових спорудах здійснюють щорічно до різдвяно-новорічних свят, коли очікується найбільша кількість парафіян, каже провідна фахівчиня Де Ес Ен Ес в області Яна Матвійчук. Зокрема, перевіряють наявність вогнегасників, систем оповіщення пожежної безпеки та доступність до запасних виходів.
Ми завжди повідомляємо, якщо є якісь недоліки, що можна усунути, даємо рекомендації, як покращити стан. І зазвичай люди завжди нас дослухаються, адже безпека прихожан та безпека культових споруд стоїть на високому рівні, тому що дуже багато людей у нас ходять до церков, відвідують храми, і це необхідно зберігати в справному стані все.
Також рятувальники запитували в представників храмів про наявність укриття.
В Римо-католицькому костелі наявне невеличке підвальне приміщення, куди можуть сховатися прихожани, та воно не є офіційним. Це йде чисто, щоб місце, щоб сховатися на, скажімо так, на випадок повітряної тривоги. Офіційні захисні споруди і найпростіші укриття перед тим, як приходити в будь-який храм, костел або церкву, можна оглянути на мапі, яка є збережена на сайті Рівненської міської ради, і перед тим знати, куди вам потрібно слідувати в найближче укриття.
За підрахунками настоятеля костелу святого Йоанна Павла Другого Гжегожа Вавжиняка, храм відвідує орієнтовно сотня парафіян. Додає, що за чотири роки, відколи тут проводять богослужіння, пожеж не виникало.
Дотримуємося всіх тих указань, які отримуємо передусім від пожежної служби, так? То значить, хочемо достосуватися до всіх тих правил, які є.
І потім те такі, які виникають ну, з, з, з здорового розуміння, тобто не залишаємо ніколи відкритого вогня самого, так? Чи не ставимо там свічок біля речей, які можуть легко запалитися.
Інструктажі щодо дотримання правил пожежної безпеки у храмах Рівненської області рятувальники почали понад три тижні тому. За цей час вони оглянули понад триста сорок таких об'єктів, зазначає Яна Матвійчук. Завершити планують до кінця грудня. Вікторія Стасюк, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
Для вступу України в НАТО необхідно завершити реформування оборонних та безпекових структур та побороти корупцію згідно з річною національною програмою співробітництва Україна-НАТО. Про це сьогодні під час візиту на Рівненщину повідомила голова представництва Альянсу в Україні Карен Мактір, яка слідкує за виконанням цієї програми. Також вона поспілкувалася зі студентами Острозької академії щодо вступу в НАТО. Додамо, що Карен Мактір, очільниця представництва НАТО, є капітаном королівських військово-морських сил Великої Британії та колишньою військовою аташе Сполученого Королівства в Україні.
Я бачу величезну різницю між Україною дві тисячі чотирнадцятого року, наприклад, і Україною дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, десять років. За десять років Україна пройшла величезний, надзвичайно довгий шлях, на що я сподіваюсь і заради чого я працюю. Я думаю, це важлива річ, яку ми можемо бажати скільки завгодно, але насправді вся річ у тому, щоб докладати зусиль. Це в створенні, проведенні реформ, які потрібно зробити. Йдеться про просування порядку денного, близького Україні порядку денного. І ось що я робитиму.
Сьогодні конкретно з перших вуст отримали відповідь, коли Україна буде членом НАТО. Це дуже важливо, тому що не завжди з мас-медіа це почуєш, і не завжди мас-медіа володіють інформацією. Це людина, яка володіє інформацією чітко, і ми тепер чітко знаємо, що нам робити і які дороговкази. Студенти зустрілися з людиною-легендою, тому що її біографія, тридцятип'ятирічне служіння в армії, її сходження по кар'єрі – це є унікальна мотивація, цілеспрямованість. І студенти, слухаючи сьогодні цю людину, я думаю, брали приклад.
Президент обласної федерації підводних видів спорту та волонтер Сергій Партас показує, які гідрокостюми передає військовим на фронт. За підрахунками чоловіка, ціна одного нового костюму майже дванадцять тисяч гривень.
Вот и перчатки одни. Это вот, потому что обращение было сугубо не получилось.
Про потребу, каже, такого спецодягу йому повідомили військові, які в негоду форсують водні перешкоди на моторних човнах.
Вот, это пошло на юг очень много. Вот такие вот гидрокостюмы пять-семь миллиметров. Они позволяют, даже если боец будет ранен или лодка потоплена, и он попадет в воду, он может час-два находиться в воде, не замерзнув. Они нужны для того, чтобы боец сел в лодку, одетый в этот гидрокостюм, чтобы в момент переправы И он был абсолютно сухой. То есть, переправившись на берег противника, он мог быстро удалиться от воды, где идет очень мощный обстрел, переодеться во все сухое.
Додає, щоб зібрати допомогу для військових, поширював у соцмережах дописи зі зверненням до колег, які займаються підводним видом спорту.
И возникла необходимость, срочная необходимость в гидрокостюмах. Ну, невозможно все предусмотреть заранее в организации всех наступательных операций. К нам обратились как федерации. Наши ребята-клубники собрали более десяти комплектов сразу же, буквально за первые полдня. Я выставил в соцсети просьбу к подводным охотникам Украины. И, что очень приятно, откликнулась практически вся Украина.
У гідрокостюмі товщиною сім-вісім міліметрів можна плавати в крижаній воді до трьох годин, зазначає Сергій Партас.
В нем можно в ледяной воде металлом четыре-пять часов можно находиться.
Додає, що нині військові найбільше просять костюми з товщиною три, п'ять, шість міліметрів.
Это кресит. Не все присылают полные комплекты, надо скомплектовать их. Где-то какой-то мелкий ремонт сделать, где-то какую-то дырочку заклеить, зашить. Это все за полдня, день делается и отправляется на фронт.
Зі слів Сергія Партаса, на фронт він вже відправив тридцять три комплекти гідрокостюмів.
Поэтому это хорошая витрина тонких трёх, пяти, шести миллиметровых костюмов.
Такий спецодяг планує відправляти військовим і надалі.
После войны их купил по наезду.
Ольга Данилишина, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.
Сейчас это Рождественский клуб «Пульсар».
Рівненський зірковий вертеп репетирує колядки, які вони співатимуть у різдвяно-новорічний період для жителів громади. Наколядовані гроші, кажуть, передадуть на потреби військових, які нині лікуються в центрі бойової травми. Одна з учасників – речниця патрульної поліції області Оксана Юрченко. У вертепі вона грає смерть.
Смерті всі бояться, це природньо. Да? Люди хочуть жити, і е, смерть не викликає якихось позитивних у нас відчуттів, правда? Але я намагаюся зробити свою роль комічною. Я не забираю хороших людей, українців. Я тільки поганих людей.
Цьогоріч усьоме зірковий вертеп співатиме для рівнян та гостей міста. Зі слів завідувача центру бойової травми та учасника вертепу, який виконує роль царя Ірода Сергія Пєчнікова, цього року склад колективу змінився.
На жаль, в зв'язку з війною деяких людей забрали на фронт, тому е, наш колектив частково змінився, але е, певний кістяк ми маємо, який вже разом понад шість-сім років, ну, разом співає і, ну, скажімо так, несе, несе цю певну традицію в, в народ.
Запаліть свічку, поставте віконце, Хай сіяє Україна, як на небі сонце.
Займається музичною частиною вертепу керівниця хору Рівненської духовної семінарії Ірина Пасічник. Розповідає, цьогорічний сценарій, як і минулорічний, пов'язаний з темою повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Кожного року вертеп набуває нових барв, адже ми рухаємося в ногу з часом, ми разом співпереживаємо один одному, ми разом сміємося з ворога, і це дає нам можливість згуртуватися.
Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.